Ось тут у нас знаходиться точка, яка відповідає з'єднанню двох кісток, клубової та крижової. І зараз ми можемо спровокувати за, за допомогою тесту, чи допоможе е, вирішити цю проблему у нас е, саме е, аурикулярна терапія. Тиснемо ручку назад. Бачимо, що м'яз реагує, коли ми поставили магніт на ділянку ка пе ес. І провокуємо точку на вусі. Тиснемо ручку назад. І бачимо, що дає покращення. Тобто цей метод він буде ефективний у нас. І тепер ставимо саму голку. Вона називається Apex. Ось так вона виглядає. Ось така голочка. Робимо вдих і видих. Да, і ось так відбулася вже постановочка самої голки. Заклеюємо її пластирем. І все.